Вітаю! Продовжуємо роботу над розгортками, і у попередньому відео ми створили розгортку тулуба. Створили, вирівняли і розташували всередині одного квадранту. В принципі, це цілком прийнятний варіант, можна на ньому зупинитися і переходити безпосередньо до створення текстур на основі цієї розгортки. Але можна ще також зробити певні покращення і оптимізацію. Тобто, іншими словами, те, про що я зараз буду говорити у цьому відео, не є критично важливим для подальшої роботи. Перше, що впадає в око при перегляді цих розгорток, це те, що у нас досить багато дрібних деталей, а отже, багато дрібних швів. Ну, наприклад, якщо говорити про передню і задню частини тулуба, тут нічого зробити неможливо. Якщо говорити про ротову порожнину, тут також не критично і не страшно, якщо буде кілька маленьких таких деталей. А от якщо говорити про ручки, ну, мені особисто не дуже подобається те, що така проста модель, як ця ручка, і була розділена на дві частини. Ми бачимо зверху і знизу шов, і це не дуже добре. Хотілося, щоб швів було якомога менше і розташовані вони були у менш помітних місцях. Тому, як один із варіантів, пропоную спростити верхню кінцівку. Ось у нас є частина, яка нас цікавить. Я переходжу на рівень виділення Edge і виділю ребра не по всій моделі, а принаймні по найбільш помітній частині від оцього ребра до ось цього. Зверніть увагу, що це ребро також виділилося в розгортці. Зараз я перемкну в такий режим, щоб було можливо помітніше. І одночасно ми побачимо такий самий ряд на іншому шелі. Тобто це протилежна сторона цієї руки. Звертаємося до розділу Cut and Sew і тут натискаємо кнопку Stitch Together. За допомогою цього інструмента ми з'єднуємо, зшиваємо два шели, два островки в одну модель. Якщо ми зробили певні дії по зшиванню або розрізання, обов'язково натискаємо після цього команду Unfold для того, щоб зробити сітку більш рівномірною. В результаті виконаних дій у нас зовні, ось тут буде менше швів, а отже є вірогідність того, можливість того створювати більш якісні текстури і складні малюнки. Те саме зробимо і з протилежною рукою.
Ось цей елемент. Переходимо на рівень Edge, знаходимо верхнє ребро, виділяємо весь ряд. Також натискаємо Stitch Together. Переходимо на рівень Shell, виділяємо, Unfold розгладжуємо. В такий спосіб ми трошки спростили нашу розгортку. Ще один момент. Права і ліва кінцівки, вони в принципі симетричні. А отже, те, що ми будемо створювати в текстурі на одній руці, було б непогано, щоб воно віддзеркалювалося на протилежній. Тобто зробити модель більш простою. На щастя, редактор розгорток дозволяє нам розташувати ці шели саме таким способом. Коли ми вмикаємо кольорову підсвітку Shaded, всі вони зараз підсвічені синім кольором. Це говорить про те, що всі островки розвернуті в одну сторону і текстури будуть проєктуватися на лицеву сторону моделі. Виділимо ці два шели, зорієнтуємо їх по ребру, тобто, щоб вони дивилися в одну сторону. Виділимо один із них, і якщо ми спробуємо його накласти на інший, бачимо, що за розміром вони в принципі співпадають і за малюнком також. І це дуже добре. Єдине, що потрібно зробити, це віддзеркалення, симетричну копію, зробити симетричне віддзеркалення. Для цього піднімаємося вгору до розділу Tools Flip. Віддзеркалюємо одну модельку. Виділяємо обидва шила. Давайте дзеркальну копію розвернемо. Ось так. Виділяємо обидва шила. Зверніть увагу, синій колір говорить про те, що це буде лицева сторона, а червоний говорить про дзеркальне відображення. Виділяємо обидва шила і натискаємо кнопку Stack Similar.
скласти їх разом. Якщо це не спрацьовує, трошечки наблизьте і ще раз натисніть для того, щоб їх співставити. В такий спосіб ми добиваємося того, що те, що ми будемо малювати на одній частині моделі, те саме буде у дзеркальному відображенні спрацьовувати і на іншій. Те саме ми можемо зробити і з нижніми кінцівками. Ну, наприклад, ось у нас нижня частина стопи. Виділяємо якусь стопу, віддзеркалимо її, виділяємо обидві і за допомогою Stack Similar співставимо. Фіолетовий колір говорить про те, що тут одночасно два шели, і лицевий, і зворотній. Те саме можна зробити і з ротовою порожниною. Віддзеркалюємо, виділяємо, за допомогою Stack Similar співставляємо. І те саме зробимо з верхньою частиною ніжок. Віддзеркалюємо, виділяємо, співставляємо. В результаті виконаних дій шелів у нас стає набагато менше, а отже, організувати робочий простір тут ми можемо краще і більш продуктивно. Звичайно, якщо ми працюємо в якихось автоматизованих системах, а я планую створювати текстури за допомогою Substance Painter, то це, можливо, і не є обов'язковим або критичним технологічним елементом. Але якщо ви надумаєте текстури створювати за допомогою звичайного фотошопу, то ось таке розташування, така оптимізація дозволить суттєво спростити вам роботу і розуміння того, що де знаходиться. Також завдяки тому, що ми зменшили кількість елементів, ми тепер можемо їх всі виділити, натиснути клавішу D для того, щоб змістити точку прив'язки в якийсь лівий або правий нижній куток. І за допомогою масштабування трошечки відмасштабувати їх так, щоб вони були більшими, але знову ж таки слідкуємо уважно за тим, щоб всі елементи розташовувались в межах одного квадранту. Ось тепер можна сміливо сказати, що розгортка тулуба у нас 100% готова до подальшої роботи. Дякую за увагу. В наступному невеличкому відео ми завершимо розмову з розгортками, розмову про розгортки.